Добрий день! Сьогодні буду знімати процес укорінення сингоніумів та сциндапсусів. Це нескладний процес. От у мене вже підготовлені живці з корінцями. І зараз я буду їх саджати в ґрунт. Дивіться, вони стояли пару тижнів у водичці. Водичку я кинула деревну золу, шматочок невеличкий, щоб вони не загнивали. От. Ну, такі деякі корінці десь вже з'явилися, а десь ні. Зараз я виберу, які з корінцями, та посаджу у горщики. В горщик я додала керамзиту трошки на дно, потім десь 2/3 ґрунту і туди поміщаю такі живці з коріннями, декілька штук, щоб був такий кущик симпатичний. Та можна зараз і до 10 штучок туди поставити, але я виберу небагато, ну десь 4-5, і буде у мене такий кущик. Це сциндапсус неон. У нього такі лістячка, от якщо на світло ставити, вони такі яркі-яркі, такі салатні, такий у них колір. На сонячне місце краще не ставити, тому що можуть згоріти листячки. Ну, а так, півтінь на півтінь і ярке розсіяне світло можна ставити куди завгодно. І поливати так помірно, не заливати. От такий у мене кущик получився. Зараз тією ж водичкою, які вони стояли, я пролью. І потім буду дивитися, якщо буде підсихати, я трошки буду доливати водичку. І от такий у мене буде результат. Дякую за перегляд. До побачення!